Нарешті, давно не знімав нічого. І ось дійшли руки та бажання зняти відео, по суті такий собі звіт про релізи, які випустив, і разом з тим хочу поділитися роздумами. В ці дні знімати подібні відео вже ніби вважається нудним, бо люди люблять, щоб був екшен, часта зміна кадрів, рух. Але все це забирає багато часу, і в мене все ж таки не того формату канал. Адже я більше зосереджений на творчості, на музиці. Та й в цілому, чесно, я так не люблю себе знімати, хоча отак хтось подивиться і не скаже. Але зйомка відеоконтенту важлива, особливо на соціальних платформах, принаймні для просування музики. Ну і знову ж таки, людей багато і всі різні, хтось робить так, а я ось так. Отож, вітаю на каналі ALTERMORE. З ким ми не знайомі, я пишу та продюсую музику, іноді щось озвучую. Працюю над своїм проєктом як незалежний артист. Минув ще один рік наших життєвих випробувань, зокрема і моїх. Та, чесно кажучи, в мене мало що відбувалося та змінювалося за 2024 рік, власне, як і в попередні роки. І всі ви знаєте нашу ситуацію, і всі ви знаєте, скільки років ми в цьому всьому. Та я спеціально не вдаюся в деталі та не зачіпаю тему, тому що в мене і канал не про це, і відео тим більше. Справді, час такий непростий. Ми, і я, зокрема, і без усього цього боровся з труднощами, щоб продовжувати жити, щоб продовжувати знаходити в усьому зміст і правильно сприймати себе, своє життя і все, що відбувається. Та з приходом таких подій, які спіткали всіх нас з 2022 року, все стало ще складніше. Та я кажу, що мені ще пощастило, бо комусь значно гірше. Бо я принаймні вдома, і я маю все необхідне, а хтось втратив більшість всього, що мав. І думки про це заганяють ще більше. Бо скільки людей, стільки страждань. Все це прикро і жахливо, і я дуже хочу, щоб так не було. Не для цього люди створені, не для цього ми народились, живемо і розвиваємось. Все те, що відбувається, це великий абсурд, і я щиро не розумію, як людство знову і знову потрапляє в ту саму пастку. Та все ж, зараз будемо старатись говорити про щось хороше, по можливості, бо вже і так багато цього всього. Я бажаю вам триматись і берегти себе та своїх близьких. Цінуйте кожен день, кожен незначний момент. Дивіться трохи на природу і на все, що навколо, а не застрягайте постійно в смартфонах. Це також важливо, бо хто знає, як все буде завтра. Цінуйте моменти життя. Теж мені вступ, так? Але ж я навіть не передав всього, що в думках, і не можу, бо це тягар. А я хотів сказати про інше. Важко попри це все продовжувати просто займатися звичними справами, ставити собі якісь цілі і йти до них. Та все ж я це роблю, і саме в робочому і творчому процесі ти реально забуваєш про все. Процес створення музики мене рятує. Музики, яка цікава мені і яку мені хочеться розвивати. Якщо ви помітили, в 2024 році я випустив трошки нових релізів, і для мене це суттєвий прогрес, адже багато років я взагалі не міг доводити справи до логічного завершення. І багато писав, але нічого не закінчував і не випускав. Багато говорив, але довго закінчував те, про що говорив. Все це не просто так і зв'язано і з травмами з минулого, і складом мислення, і внутрішньою боротьбою.
З минулих влогів ви можете знати, що я навіть лікувався, щоб щось змінити. Але я вам з досвіду скажу, що любий процес лікування сам по собі не грає ролі, якщо ви не змінюєте мислення, ставлення до речей і не намагаєтесь працювати над особистістю і рисами. І мені важко визнати, але це правда, що дисципліна грає важливу роль. І хоча я все ще слабо організований, а іноді зовсім не організований, та я стараюсь робити те, що можу. Хоча все, що я роблю, на мою думку, прогресує дуже повільно. Та принаймні останні роки я вже дійсно завершую свою музику, я вже дійсно випускаю її, я вже дійсно рухаю прогрес вперед, хоча і малими кроками. Але краще якийсь рух, ніж взагалі його відсутність, правда? І тут можна потрапити в пастку порівнянь, пастку перфекціонізму. Я, звісно, також врізаюся в цю стіну. Та зрештою все аналізую і роблю правильні висновки. Тож я роблю так, як я роблю, а хтось робить по-іншому, і це нормально. Всі ми різні. Так, мені хотілося би, щоб моя музика була ще кращої якості по звуку. Але ж якщо згадати, де я живу і в яких умовах роблю це, то можна сказати, що я забагато вимагаю від себе. Так само і з перфекціонізмом. Більшість моїх треків і пісень в цілому пишуться досить швидко, за малий період часу. А ось зведення і правки забирають набагато більше часу. І в цьому процесі я намагаюсь досягти ідеалу, наскільки це можливо в моїх умовах. Та зрештою трохи кумедно, і досвід показує, що ти надто прискіпливо ставишся до кожної деталі. І зрештою все одно робиш помилки, які через втому і замиленість слуху просто не помітив перед релізом. І я чесно скажу, під кінець роботи над треком чи піснею вони мені вже настільки набридають, що я починаю ненавидіти їх. І це також, в свою чергу, може вплинути на роботу над наступними проєктами. В якийсь момент тебе все нервує, і ти всім незадоволений. Хоча я ніби випустив хороші треки, я переслуховую їх, і я все ще незадоволений тим чи іншим. Ось так, уявляєте? Я не знаю, знову ж таки, напевно, це моя особливість багато думати і обдумувати це, і отримувати задоволення, і страждати в цьому. Та взагалі-то ми всі так і живемо наше життя. Просто я це усвідомлюю, визнаю і обдумую. І я бачу, що іноді люди роблять і встигають більше, а я не можу так. І знову ж таки, нагадую собі, що не порівнюй, бо всі ми різні. Навіть швидкість мислення і реакції у нас різна. Та й в цілому те, що я роблю зараз, комусь здається невластивим. Ну от питання. А як я, як самоучка, не вміючи грати на інструментах і ніколи не співавши, тепер із повністю продюсую цілі складні пісні, які повністю виконав сам. Так, я знаю, що сьогодні багато хто каже, що пише пісні, але насправді генерує їх штучним інтелектом. До речі, професіонали почують і зрозуміють, що це згенерований контент, і я майже легко такий розпізнаю. Та я особисто запевняю вас, що кожну мелодію в моїй музиці я написав і зіграв особисто сам.
в тому числі і вокалу. Я стараюсь потрохи працювати над своїм голосом і вокальними даними. І хоча я все ще слабкий в цьому, мені вдається наспівувати все так, як я хочу, в рамках можливостей. Хоча насправді це коштує мені немалих зусиль і багато годин для сесії запису. І я би не зміг зробити нічого подібного, якби не чудо технології і можливість мати вдома таку маленьку студію, яка в мене є. І в цьому 2025 році я планую випустити значно більше музики, ніж минулого року. І ви ще почуєте багато прикольних пісень і треків з моїм виконанням навіть в різному стилі. До речі, давайте я вам покажу мої релізи в 2024 році.
Empty misty streets of the night, in warm moonlight.
Ось така маленька творча історія. Нагадаю, що вперше, як незалежний артист, я почав випускати релізи в кінці 2022 року. Так вже склалося. Тоді перший реліз був реп-сингл «Матеріальний». Він був російською мовою, бо я довго його готував за браком певного досвіду. Цей трек я дещо переробив, переспівав українською мовою і планую перевипустити в 2025 році. Потім, в грудні 2022 року, у мене вийшов сингл українською «Ми без світла». Вважаю, що пісня заслуговує на більшу увагу, тим більше враховуючи її зміст і посил. Далі, на початку 2023 року, я випустив цілий сталкерський саундтрек альбом Abandoned, над яким працював більше року до цього. Вийшов атмосферний альбом, в кожному треку якого закладена гнітюча атмосфера покинутих локацій, по суті, відсилки Не тільки до реальних покинутих місць Чорнобильської зони, але й певний розвиток фантазії сталкерської атмосфери з серії ігор. До речі, деякі відео з нещодавно випущеної гри Stalker 2 в соціальних платформах з використанням моєї музики додало кількості прослуховувань моїй музиці, чому я, звісно, радий. Після альбому я почав працювати над наступним, вже синтвейв альбомом з 20 треків, який мав вийти влітку 2024-го. А коли справа дійшла до літа, я зрозумів, що нічого не встигаю, і це просто нереалістично в моїх обставинах та можливостях. Тож я вирішив відкинути свої амбіції і не наступати на ті самі граблі. Тож я просто почав закінчувати трек за треком і випускати їх синглами. Бо як би я цього не хотів, боюся, що мої релізи досі б так і не вийшли. Те, що я випустив в 2024 році, все це треки з альбому, які я хотів випустити, а деякі з них народились буквально в останній момент. А як народжуються нові треки? Я зауважив дуже цінним записувати на диктофон ідеї, які я собі намугукаю чи наспівую, чи коли готую їсти на кухні, чи коли в душі, чи просто так. І навіть під час створення музики, якщо я хочу написати слова вокалу, я спочатку наспівую просто щось під музику, і воно звучить смішно. Та коли ти потім пишеш слова, розставляючи такі самі акценти, як це було в чернетці, то виходить класно. Я думаю, що ще покажу вам приклади, як це звучить в окремих відео про свою музику. Принаймні, я планую це зробити. Чесно, попри те, що я тепер більш прогресую в створенні і випуску музики, мені все ще важко наважитись, налаштуватись і таки зняти хоч якесь відео. В цілях просування музики відео для соціальних платформ дуже необхідні, і я продовжую думками боротися з прокрастинацією в цьому напрямку. Бачите, справа в чому? Для більшості людей, які горять до зйомки нових відео, мотивацією завжди служать або якась певна слава, впізнаваність, монетизація, зрештою гроші. І ось мене все це ніколи не мотивувало. От взагалі, так, ми говорили, що дисципліна і організованість грає велику роль, але часто люди вибудовують дисципліну саме задля досягнення цілей, які їх мотивують, а ці речі мене не мотивують взагалі. Хоча це приємно, коли ти отримуєш якісь дивіденди з діяльності, якою займаєшся. І я теж хочу мати монетизацію відео на каналі. І насправді я роблю все це не просто як спосіб вираження, як творчість, але й в тому числі, щоб це зрештою приносило якийсь дохід і допомагало мені вижити. Але мова не йде про ціль збагатитися чи стати якимось суперпопулярним тощо. Мені комфортно, коли я просто роблю те, що мені подобається. Правильний склад розуму та погляд на матеріальні речі та славу допомагають продовжувати залишатись нормальною людиною, бо більшість людей, коли ростуть в цифрах, доходах та славі, починають втрачати голову. Це травмує ментально непідготовлених людей. І навіть якщо одного дня я досягну значного успіху, я не збираюсь втрачати голову і продовжувати робити все заради збільшення або отримання грошей та слави. Бо зазвичай це жахливо впливає на ментальне здоров'я.
І ми вже мали багато прикладів, коли стосунки і сім'ї та й життя людей були зруйновані через це. І як же добре, що в наш час ми можемо рухатись незалежно, випускати музику без лейблу і робити тільки те, що тобі комфортно. Бо, як написано в біблійній книзі Еклезіаста, 4 розділі 6 вірші, ліпше жменя спокою, ніж дві жмені тяжкої праці і гонитви за вітром. А взагалі книга Еклезіаста містить дуже багато крутих думок, якими варто озброїтися і керуватися по життю. Дуже рекомендую. Та так чи інакше, я продовжую вірити в свої сили і в те, що я роблю. Що я роблю добре, роблю якісно, що я таки здатен чогось досягти. Мені не потрібно нікому нічого доводити, а лише покращити себе, розвиватись далі як особистість і в творчості. І якщо вам подобається моя музика і досвід, яким я ділюся в своїх відео, будь ласка, залишайте свої розгорнуті коментарі і діліться думками. Можемо поспілкуватися. Вся моя музика є на всіх стрімінг-платформах і на цьому каналі. З головної сторінки каналу можна побачити і послухати всі релізи. І якщо ви підписані, то будете отримувати повідомлення про випуски нових відео і нових треків. Катастрофічно важко сьогодні назбирати підписки та перегляди в соціальних платформах. Тож я буду вам щиро вдячний, якщо ви підпишетесь на мене також і в Instagram та TikTok. YouTube, в свою чергу, ніби змінив алгоритми, щоб маленькі канали, як ось мій, змогли нарешті десь світитись і збирати якісь перегляди. І це чудово. Побачимо, чи й мені так пощастить. Отож, бережіть себе, цінуйте миті життя, дихайте свіжим повітрям і трохи <laughs> присідайте, качайте кров з м'язів ніг догори, бо це важливо для вашого здоров'я. Побачимось в нових відео в цьому році.